І чим вища частота, на якій ми вібруємо, тим більш духовне життя ми ведемо. Дуже простий критерій. І ось тому з часом у вас буде оця тяга до споріднених душ, які співпадають з вами за рівнем вібрацій. Як тільки ви відчуєте, що поряд з вами якийсь такий примітив, який вібрує на достатньо низькій частоті, у вас не виникне з цією людиною точок дотику. От. Горе вам, якщо це люди, з якими ви змушені спілкуватися по роботі. Вам буде просто важко поряд з цими людьми. Тому обмежте свої контакти до мінімуму, який тільки можливий в цьому плані. От. За цим рівнем вібрації ви будете обирати собі оточення, ви будете притягувати до себе людей і події. Тому що чим далі ви розвиваєтесь, тим чим вище ваш рівень вібрацій, тим нестерпнішими для вас будуть оці формальні стосунки з людьми, з якими ви раніше спілкувалися. Велика проблема, якщо ось такий розрив у вібраціях виникне у вас всередині вашої родини. Це також можливо. Зараз іде дуже жорстке розділення людей за рівнем вібрацій. І тоді такі стосунки можна зберегти тільки в одному випадку, якщо ви постійно будете грати роль жертви і погодитеся на такі взаємини. Якщо ж для вас це стане нестерпно, а це так давно вже <laughs> повинно бути, що роль жертви для вас неприйнятна, то тоді такі стосунки, вони приречені. От. Це треба приймати. Ми живемо в такий час, коли відбувається реальне розділення людей за рівнем вібрацій. От, в тому числі.